Ковдорський тан вже вище я і благоденствує. А королем мені не легше стати, аніж ковдорським таном. Звідки в них ці вісті дивні? Звідки вони самі? Чого вони нас спинили своїм вітанням віщувальним? Е.
В землі є бульбашки, як і у воді, оце й були вони.
Ух. Ти предок королів?
А ти король?
Я король, да. Я ще й ковдорський тан.
Так, так, це ж їх слова.
Ага.
Але чи було все те, про що говоримо ми? Чи ми вкусили кореня безумства, що розум полонив наш?
Ти предок королів?
А ти король майбутній.
Я так зрадів, про успіх твій почувши його, доблесний кузен. А коли ще прочитав, як сам на сам ти йшов на бунтарів, то я не знав, що висловити першим: здивування чи хвалу. Куди б не глянув я у славний день, повсюди ти норвежців бив достойний, достойний лицар.